Щороку, двадцять четвертого серпня, ми відзначаємо найбільше свято нашої держави – День Незалежності. Воно встановлене на честь виняткової історичної події – ухвалення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки Акта проголошення незалежності України. Цей документ увінчав тисячолітні прагнення українського народу мати власну суверенну державу і самостійно визначати свою долю.
Послухай, як струмок дзвонить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.
Україно моя солов'їна, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість в вишневих перлинах, розквітають, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкращі заспіваю чарівні пісні, і нехай наша квітка зростає, слава й мудрість твоєї душі.
Сопрано солов'їне у саду, виспівуємо диви скерцо, назустріч щастю радісно йду, із Україною у серці сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, і серце народу, святий рідний край. Багатство мови, слова, глибина, герої, розуми, таланти, ти мов неопалима купина, народ твій справжні діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо Чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти з цілого світу повернулись додому жити до віку. Ми завжди маєм мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, це край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я. Як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.